Всім привіт! Ви на каналі Шукаю житло у Львові. Сьогодні я в селі Поршна, це п'ятнадцять кілометрів від центру Львова. Досить гарне містечко, подивіться, які краєвиди. І чому мене саме сюди занесло? Я їхав в село Липники і натрапив на оголошення в селі Поршна. Досить дорога земля була, як на мене. Це в двадцять п'ять сотих, дві ділянки було по двадцять п'ять, це п'ятдесят сотих, по дві тисячі доларів за сотку, тобто сто тисяч доларів ділянка в пів гектару. І що саме цікаве, вона є не біля будинків, а досить далеко в полі біля лісу. Тому я думаю, заїду, подивлюся, чому так, чому такі ціни, адже дехто дивується, що біля лісу, там в полі невідомо де, ділянка мала би бути дешева. А ні, навпаки, тут ціна досить-досить велика. Але ж чому так? Дивіться, що в нас відбувається. Є село, ось тут де мишка, тут є будинки, це село Поршна, нагадаю ще раз, і приблизно кілометр, може трохи менше, в полі, по такій собі, чесно кажучи, дорозі є ділянка наша. Ось тут, де зараз я мишкою показую, тут е, прокладають нову дорогу, там приблизно метрів сімсот-вісімсот нової дороги. Я якраз в цей час, як був, їхав на ділянку, зустрів там екскаватора, який розгортає дорогу, проводять комунікації. Тобто, щоб ви розуміли, скільки праці, скільки грошей вкладають. Ось ви бачите, ось ця дорога, то, що я кажу, що прокладають нову, є комунікації на ній, ось ви бачите, є водяна труба. Дуже дорого прокласти комунікації і дорогу до цієї ділянки, відповідно, і ціна така. Але подивіться, який краєвид. Ось заради таких краєвидів люди і купляють такі ділянки, будують собі котеджі. Ось є в кінці. Е, бачите, на горизонті у нас є будинок недобудований, теж великий, хороший елітний будинок. І ось сама ділянка. Досить така ніби невзрачна, як то кажуть, але краєвид з неї відкривається, ну, досить гарний. Зараз я зайду на неї, ось там підсипали її, тому що вона йде схил, якби падає, вона є на вершині гори, можна так сказати, і йде схил донизу. Ось я вже стою, по суті, на ділянці, ось це краєвид з неї. Ви бачите, нема сусідів, тишина, ніхто нікому не заважає. Ну, це є ділянка для багатих людей, навіть для дуже багатих, можна так сказати, тому що тут жити, ну, не кожен собі дозволить. Тобто зимою, щоб доїхати сюди, на вас лягає вся робота по прочищенню цієї дороги.
Також комунікації сюди завести, будівельні матеріали, зробити під'їзд до цієї ділянки. Це є досить коштовні речі, але люди купляють. Тобто я поки їхав сюди, вже бачив пару будинків, які також знаходяться досить далеко від села, і в принципі там такі хати, що ого-го. Ось це є вигляд з ділянки. Ви бачите нижчі дерева, вони, ось ця ділянка на висоті вершин дерев. Йде схил. Ось якщо трохи прочистити ось ці дерева і збудувати будинок, ось ви просто сидите в кімнаті і через вікно у вас вигляд вершин дерев. У вас нічого не видно, тишина, пташки співають, ліс, і ліс ви оглядаєте згори. Ну і ось тут є поле. Ось така ділянка. Це, я нагадаю, село Поршна, п'ятдесят сотих, по дві тисячі доларів за сотку. Можете собі порахувати, можливо, комусь підійде, сподобається. Їдьте, шукайте, дивіться, можливо, вам зайде таке. Але це, я нагадаю, для дуже багатих людей. Це прості, прості смертні не потягнуть такої ділянки, скажу вам зразу і відверто. Е, я також покажу вам просто відео, як виглядає це село, можливо, когось зацікавить. Е, ось які краєвиди. І недалеко, саме головне недалеко, це п'ятнадцять кілометрів від центру міста. По ідеальній дорозі ви заїжджаєте і маєте, по суті, карпатські краєвиди. Вам не потрібно двісті кілометрів їхати в Карпати від Львова. Це прямо ось тут біля Львова. Ми зараз заїжджаємо в село. І центральна дорога в селі, гарний асфальт, через ціле село проходить. В основному всі будинки доглянуті, газони пострижені, гарне доглянуте село. Дякую вам також за перегляди, за лайки в минулих відео. Є велика підтримка, я бачу, люди цікавляться саме землею біля Львова. Тому я думаю знімати далі, не зупинятися. Ось це є село Поршна.